Привіт, друзі! Це я, ваш рюкзачок Знайко. Я завжди ношу у своїх кишеньках багато корисних порад. А сьогодні хочу поговорити з вами про важливу справу. Що робити, якщо друг образився? Уявіть, ви граєтеся весело-весело, і раптом хтось сказав прикре слово, хтось не поділився іграшкою чи штовхнув ненароком. І ось друг вже стоїть сумний, а у вас на серці теж якось неприємно. Ось, погляньте уважно на цю картинку. Що ви бачите? Який настрій у хлопчика? А який настрій у дівчинки? Як ви думаєте, чому вони посварилися? Можливо, вони й не поділили іграшку, сказали щось неприємне один одному. А що сталося з іграшками на підлозі? Малята, а як ви гадаєте, як почувається хлопчик, коли він сердиться? А що відчуває дівчинка, коли ображається? Скажіть чесно, чи приємно їм зараз? Що ж робити, коли посварився з другом, хто знає?
Я підкажу чарівну формулу дружби. Підійди до друга. Скажи «Вибач, будь ласка», або «Я не хотів тебе образити». Запропонуй мир. Давай знову гратися разом. Посміхнись, і тоді дружба знову засяє яскраво, як сонечко. А ще можна сказати другу мирилку. Давайте разом послухаємо пісеньку про мирилку.
На майданчику в куточку разом бавились пісочку. Ось так, так, ось так, так. Але чимсь не поділились, між собою посварились. Ось так, так, ось так, так. Мирись, мирись, а більше не сварись. Мирись, мирись, а більше не сварись. Мирись, мирись, а другу усміхнись. Мирись, мирись, і з другом обіймись.
На подвір'ї в холодочку ми скакали під дубочком. Ось так, так, ось так, так. Але раптом розізлились, між собою посварились. Ось так, так, ось так, так. Мирись, мирись, а більше не сварись. Мирись, мирись, а більше не сварись. Мирись, мирись, а другу усміхнись. Мирись, мирись, і з другом обіймись. Мирись, мирись, а більше не сварись. Мирись, мирись, а більше не сварись. Мирись, мирись, а другу усміхнись. Мирись, мирись, і з другом обіймись.
О, дивіться, малята! На цій картинці видно двох друзів, які вже помирилися. Їхні обличчя світяться добротою, образа зникла, а замість неї знову повернулася дружба. У кімнаті стало ніби світліше, бо справжні друзі завжди знаходять шлях до примирення. Друзі, сваритися зовсім не весело, а от миритися – справжня радість. Пам'ятайте, дружба – це найбільший скарб, тож завжди бережіть своїх друзів.